Skip! Skip, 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 skip.
Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Це я, дід Марин.
Так, вибачаюсь дуже сильно, ти добре попрацював. Та все ж, я думаю, твоя робота не буде використана. Я так поважаю, що фігурні частини занадто крінжові. Та й нащо людям рандомний лор, особливо якщо вони вперше мене бачать. Чи ж, я навіть не домалюю по-нормальну цю секцію, я навіть не завершу казати репліку. <clears throat> Е, здрасте. Давненько не було мене на ютубі та особливості тетрісології. І її не було не тому, що там, в принципі, якісь
Блін, ребята, Алексей Пажитнов, він же ж, типу, народився в Росії, і, типу, основна точка адвертайзменту Тетріс була те, що це, типа, російська гра, типа, російська культура в Америці. Ну, коротше, треба кенселити Тетріс, you gonna cancel me, yeah, G N G ігра.
чи надоїло. Ні, а просто... А просто... лінь. Я хотів ще спочатку прикол про кінтеревіса, але на. Йдемо далі. Типу, щоб ви знали, сценарій був готовий буквально три роки тому. Але я його так і не реалізував, бо, хз, по суті, те, що зараз буде, це та ж сама тема, але покращена, поправлена та з приколюхами. Ну що ж, ви коли-небудь ось гуляли, як звичайно, Тетріс, неважливо там мультиплеєр чи один, і думали, бля, а от скільки важать ці фігури, які падають на моєму екранчику. Я ось так. Особливості за цих усіх уроків фізики, після чи навіть і під час яких я гуляв у вище згадану гру. І ось так от ми по теоремі Джефрі Епштейна знаходимо швидкість та вектор ганяння пісюна. Олександра, я чую, як ви прямо зараз це спіните. Я вже казав, навіть на онлайн-уроках забороняються ігри, навіть Тетріс. Уж вибачаюсь. Напевно, те, що мені треба адресувати одразу, так це питання. Чи реально можна віднайти вагу цих тетрамінусів? На жаль, прям точно ні. Але це не значить, що ми не можемо підійти до цього близько. Як ви самі розумієте, Тетріс — це така гра, яка має нескінченність варіацій, що й офіційних, що й не зовсім. І у питанні щодо віднаходження чогось стосовно фігур, у них у нас також нескінченність. Але також з усім цим треба розуміти, те, що єстественно, ігри будуть протирічити чомусь друг другу. Бо come on, постійність чогось, окрім базового геймплею у Тетрісі, не була такого. Чи ще до того, що ось у одному випадку у нас будуть одні відомі параметри, то один невідомий шматок, який є ключем до реального вирішення, а в другому випадку інший суперечний набір.
Також, можливо, все ж існує та гра, в якій ми на усі сто зможемо знайти усе, що нам треба, і дати фінальну відповідь. А знову ж, ви розумієте те, що Тетрісів є багато. Come on, ребят, я хочу гуляти і у інші ігри, окрім Тетрісу, а рабство брати до інших заради цього не хочу. Та й скоріш за все, та гра буде з розряду давно загублена гра, яка навіть не є відеогрою, а інтерактивною новелою, написаною за дохірільярд років до самого сучасного Тетрісу в однонавідуваному екземплярі, та яка хранилася в бібліотеці Ярослава Мудрого за п'ятнадцятим рівнем охорони і нікому більше не буде доступна, бо вона згоріла нахуй завтра! Але все ж мені прийдеться брати для цієї задачі одну гру. Я, напевно, навіть знаю одну, яка буде мати практично усі параметри, що нам потрібно. Tetris ді ес. Так, ось він знову тут. Я вже якось розказував типу про нього, але як я забувся, а придивлятися не хочу. Sorry, мене іноді крінжує з відосів, які зробив вчора, так що да. Ну добре, як ми знаємо, у Tetris ді ес дуже багато персів з різних класичних ігор для ен і ес. Ну там Маріо, Зельда, Метроїд, Пі Ді. Вони навіть з'являються усі на головному екрані разом з нашими тетрамінусами. І це нам дуже допоможе. Мені лінь там брати встановлювати емулятор, скачувати ROM ті ді ес, так що я зараз просто зроблю скрін з відео проходження, де Лінк та фігура у кадрі. У фотошопі поставлю ГГ Зельди ближче до тетрамінусу. Порахуємо зріст Лінка у пікселях, і це у нас сорок п'ять пікселів. Тепер який зріст Лінка у адекватних сантиметрах? Ммм, я повірю цьому рандомному реддітора та челіку з DeviantArt, те, що зріст оригінального Лінка сто двадцять сантиметрів. Мені тут і так достатньо розрахунків, так що да. сто двадцять сантиметрів ділимо на сорок п'ять пікселів, виходить те, що один піксель дорівнює приблизно два крапка шістдесят сім сотих сантиметрів. Тепер рахуємо зріст одного квадрата тетрамінуса в пікселях. І це буде двадцять два. Це значення множимо на минуле і виходить те, що сторона такого квадрату дорівнює приблизно п'ятдесят вісім крапка шістдесят сім сантиметрів. Зводимо це у квадрат, і у нас є площа три тисячі чотириста сорок два крапка тисяча шістсот вісімдесят дев'ять квадратних сантиметрів. Ще множимо на чотири, бо тетрамінуси — це фігура з чотирьох квадратів. Навіть у назві є приставка тетра з грецької, що приходить від давньогрецької тетарес, що просто означає чотири. Ну окей, виходить у нас тринадцять тисяч сімсот шістдесят вісім крапка шість тисяч сімсот п'ятдесят шість квадратних сантиметрів. Тепер маса. Пам'ятаємо, ми працюємо з тетрамінусом, а не тетракубоїдом. Я на всяк випадок трохи пошукав на рахунок маси в два де просторі, якщо вірити цьому челу з фізичного форуму, то маса, що у три де просторі, що в два де просторі, це одна річ. Згадуємо з базової фізики те, що щоб знайти масу, нам треба помножити об'єм на густину. Ну окей, замість об'єму у нас площа. Щодо густини, то давайте допустимо, з якого матеріалу можуть бути зроблені тетрамінуси.
В принципі, вони виглядають металічно, також можливо, що вони просто покраще, щоб легше було відрізнити. Цих фігур існує нескінченність. Так що, щоб не так багато платити за це усе, то давайте для матеріалу беремо найдешевший метал. Це у нас залізо. Густина його сім крапка вісімсот сімдесят чотири грам на кубічний сантиметр. Але воно зовсім не сходиться. Як ми величину з кубічного сантиметра будемо множити на величину квадратних? Я почав жорстко панікувати. Почав шукати, може, якісь конвертери чи способи, як перевести якусь величину з три D у два D чи наоборот. Але потім я вирішив прочитати трохи глибше рішення однієї задачі, на яку я натикався декілька разів раніше при пошуку інформації. Коротше, взагалі там задача більш сфокусована на функції густини, але то нам не важливо. Задача про те, що у нас є два D банка кругла, і треба знайти масу. Важливо те, що на одному з кроків вони стикнулися по суті тією ж проблемою, що і у нас. І як вони її вирішать? Ммм. Щоб знайти масу, нам потрібен об'єм, так як об'єкт вимірний, його товщина незначна, так що ми можемо сказати, що його товщина один, або любе інше мале значення. І тому у нас виходить, що об'єм дорівнює площі помножена на один. Воу! Ви знаєте, що це означає? Ми можемо просто зараз піти та сказати «Похуй! Квадрат заміняємо на куб!» Звісно, тоді виходить те, що тепер тетрамінус є три D об'єктом, і не зовсім плоским-плоским, але якщо так робили реальні математики, то хай так і буде. Ми зводимо всі числа, і у нас виходить <clears throat> сто вісім тисяч чотириста чотирнадцять крапка п'ять мільйонів п'ятсот шістнадцять сімсот сорок чотири грам. Або сто вісім крапка... О, господі. Коротше, сто вісім кілограм. Усе, можемо тут закінчити. Але зачекайте, ми ж хотіли віднайти вагу, а вага це трохи інше.
Хоч ці терміни доволі часто використовуються як один, але треба пам'ятати, що вага — це сила, яка вимірюється в ньютонах, і я про це саме чуть не забувся, бо і в минулому варіанті вага вже була у ка ге.
Але це легко. Для ваги нам треба ще просто знайти силу тяжіння. Я би, може, зараз пішов би знаходити силу тяжіння у Тетрісі, але, ну блін, сила тяжіння у Тетрісі працює тіками, по настрою, та тому що я так захотів. Вона переходить від нуля до швидкості більш ніж у світло, так що давайте краще знайдемо вагу на нашій улюбленій планеті Земля. Може, хтось навіть по пам'яті знає її силу тяжіння. дев'ять крапка вісімсот сім. І нарешті, вага тетрамінусів у нас ось таке страшне кількість ньютонів. Або, в принципі, можна скоротити до просто тисячі шістдесят три ньютонів для зручності. Хоча, чесно, це доволі дурно, бо ми у звичайному житті не використовуємо ці ньютони, типу, о, я важу чотириста сорок ньютонів. Ніхто так не каже!
Коротше, можемо просто вернутися до нашого звичайного ста вісьми кілограмів, яке ми вичислили раніше. От.
Я, до речі, ще глянув свій старий сценарій, там вийшло тисяча чотириста двадцять три крапка триста вісім кілограм.
Ну що ж, що ми з цього можемо вивести? Если на тебя упадет тетраминос, ты сдох. Е, також перед тим, як я пущу титри, то я тут згадав те, що я взагалі-то для минулого варіанту відео, ну там з усім філером, то я зробив кавер на Not The Same Kanye, не релізити трек, коротше. Ну я думаю, от, ну, блін, не буду ж я, я Kanye з цим треком чи сотнями іншими. Я її випущу, так що от, слухайте цей жахливий кавер. <laughs>
Вже не той, вже не той. Я чув, вже люди помирають від крінжа, як тільки я прийшов. Може запитати у Макса, а ні, він же відійшов. Не працює я у Тетрісково, та не бажаю працювати на то. Уля-ля, прийдемо ми до вас у НАТО. Важко то працювати на самого себе, в різниці на дяді близькі до неба, але то нічого, ми зусили, надамо собі ми сил, поки він відсидить. Уля, Nintendo Wii, обожнюю її, напишу я супернику ГГ, чи може краще мені відповісти ГГВП, ПОВ, ЛОЛ, НПС, РТС. Хоча зачекай, там немає сенсу, але ГГ то нудно, але хорошого тобі дня, більше ми не зустрімось, сподіваюсь, ти колись ти будеш кимось. А як же ж ні, буду все життя українським Ганді, хоча й може я зірватись, але все ж я вже не той, вже не той.